Всім підписникам і тим, хто просто буде дивитися. Ми в Моршині, приїхали вчора, ночували в іншому місці, а сьогодні приїхали в готель, котрий зветься "Парк Готель". Хочу показати номер, поки ми там ще не розклалися. Е, номер напівлюкс. Ось я стою коло нього. Е, електронний ключ. Два, дві картки електронні для відкривання дверей. Заходимо. Ось так воно виглядає, коли ти заходиш в номер. Це вішак для одежі, це шафка також для речей, це шафа, в якій тут, ну, трошки посуду є. Зараз я ввімкну світло. О, на вулиці сьогодні темнувато, йде дощ. От, значить, загальний план. Ось такий: два великих півторашних ліжка з такими якісними матрацами, тому що матраци я вже спробував. Далі два стільці, такий столик на колесах, мабуть, на нього будемо класти валізу свою. Це стіл звичайний. На ньому можна щось їсти, писати, читати, сидіти взагалі-то. Це ключі. Два електронних ключі. Так. Водичка, холодильник, телевізор. Що він показує, ми ще не перевіряли. Далі. А, ой, перепрошую. О, тут такі ліжка. Ну, досить просторий, як на мене, номер. Е, за невеликі гроші. Е, стандартна ціна на тисячу гривень. Нам зробили п'ятивідсоткову знижку. А ночували ми сьогодні цю ніч в готелі, який навпроти знаходиться. Ночували ми в стандартному номері там. Е, ми його забронювали зарані. Е, ну, як по фоткам дуже складно визначити номер. Е, нам не сподобалось. Тому ми переїхали навпроти. Значить, це Моршин. Готель знаходиться на центральній вулиці, вона пішохідна. Тут автівки не їздять. От. От ще раз. Це вид з вікна. Отак. Отак виглядає. Ну, поживемо, побачимо. Вузол. Заходимо. Досить такий, ну, скажу я, немаленький.
Що ми тут маємо? Ми маємо тут унітаз, продезінфіковано, сушарка для рушників і досить таке велике, великий простір для душа. Так. Такий піддон здоровий. Антисептик, до речі, антисептики тут кругом. Для рідкого мила. Така шафка для, для цього, для миття Hotel Collection. Це що? Ну, різні необхідні речі. Мило, ш-, мило, шампунь, гель. Ще якісь дрібниці, не хочу їх розривати. Що воно таке? Що? А, шапка для прийняття душу. Нам споду, а, рушничок для ніжок, а рушники для а, всього іншого лежать на ліжках. Ну, поки нам подобається, думаю, і сподобається надалі.